Всім доброго дня! До вашої уваги Volkswagen B8. Моє авто, яке було куплене мною на німецькому аукціоні Alphabet. Куплено, пригнане, розмитнене і поставлене на облік. Авто в технічному ідеальному стані. Жодний елемент не фарбований. Без вм'ятин, без жодного сколу явного такого, що його видно тут. Ні кромка, ні от зверху. А нічого немає. В кольорі Урано Грей, так звана сіра мишка. Отже, по приїзді я замінив фільтра масла, придбав літню нову гуму. Вона зараз є на іншому комплекті оригінальних легкосплавних дисків. Також поставив тулівські пасатівські диски, замінив шкло на оригінальне у Volkswagen, бо прилетів мені камінчик, ну так буває. Так деколи везе. Поміняв нові щітки, передні і задні. Також поставив нові передні диски і колодки. Авто має фаркоп. Також поставив накладку на бампер. Так, ось є фаркоп. Накладка на бампер. Я не прибирав дуже в авто, але насправді авто технічно дуже гарно збережене. Стан карт, стан сидінь. Авто має велику магнітолу з камерою заднього виду, трьохзонний клімат, також адаптивний круїз. Авто має камеру для розпізнавання дорожніх знаків і утримання в смузі.
Фари у нас звичайні. Пробіг авто оригінальний. 143, майже 800. А по асистентах автохолд. Старт з кнопки, два комплекти ключів. Стан водійських карт, кнопочок. Тільки пилючка є. Трошки-трошки, бо я не протирав до сьогодні. Так що, насправді класне авто. Технічно перевірено. Видно, що їздила людина, яка доглянула його. Так що, до кого буде цікавити, то пишіть, дзвоніть. Можливо, це маленький торг, але це безпосередньо вже біля авто. Біля капоту, як то кажуть. Усім мирного неба. До побачення.